В тебе вже є чайний гриб, і ти хочеш дізнатися всі тонкощі догляду, вирощуванню і як зробити саму смачну камбучу. Це відео для тебе. Я розповім температурний режим, скільки її тримати, як робити вторичну ферментацію, з чого краще, який чай застосовувати, пропорції цукру, чаю, всі тонкощі, абсолютно все в цьому ролику. Почну по порядку. Так як зараз в мене тут знаходиться чайний гриб з чаєм, тут вже готується комбуча, майбутня комбуча. Вчора залив, через чотири дні буде готова. Зараз при такому світлому просторі це неправильно. Краще всього тримати в затінку. Камбуча не любить світло. Ховати її в шафу, там де є речі, недоречно, тому що вона має специфічний запах. Я зберігаю комбучу, вирощую її. Сам процес ферментації відбувається на кухні під столом. Хороший варіант. Швидкість ферментації залежить від товщини чайного грибу, кількості чаю і температури. Зараз влітку двадцять вісім тридцять градусів стабільно в мене в квартирі. В мене о, досить середньої товщини десь два сантиметри чайний гриб на чотирьохлітрову банку ферментується за п'ять днів. Є такі моменти, що чайний гриб, він може піднятися максимум до плечиків. Розумієш, да? Тут іде звуження і він <laughs> не має, тобто він має лежати на чаю. От, тому ми враховуємо товщину чайного гриба до плечиків, і це виходить чаю в нас, тобто камбуча майбутнє, буде максимум два з половиною літри на чотирьохлітрову банку. Краще всього, якщо в нас буде не менше, ніж половина банки. Так, ферментація відбувається краще. Тобто, якщо це трьохлітрова банка, в тебе буде готової комбучі від півтора до двох літра. Якщо чотирьохлітрова банка, два-два з половиною літри чаю. Так, чайний гриб швидко розмножується, приблизно раз в три-чотири тижні в нього буде відслоюватися шар, і ти можеш передавати знайомим або влаштовувати в себе камбучну ферму. В мене наразі дві чотирьохлітрові банки, мені самому вистачає, і ще й пригощаю кожен день всіх друзів. Але є ще один такий момент. За п'ять днів в нас готується чиста камбуча. Як ти дізнаєшся, що камбуча готова? Трошечки зливаєш в чашечку, буде така пінка, газики, це вже означає, що ну, процес вже на глибокій стадії. Ти куштуєш наш смак. В мене чайний гриб заряджається пуером. Розкажу окремо цей варіант, він майже нічого не вартує по грошам. Це взагалі дуже зручно, якщо ти любиш чаї і п'єш шупуер саме на чорному чаю, китайському, дуже класна камбуча виходить.
О, десь зникла камбуча. Ну нічого страшного. Продовжую. Ти наливаєш в стаканчик на пробу, і потрібно враховувати такий момент, що те, чим ми заправляємо камбучу, це цукор з чаєм. І якщо ти відчуваєш окремо прямо смак цукру, не перетворився він ще в кислинку, і відчуваєш присмак чаю, значить потрібно ферментувати далі. На наступний день знову пробуєш, поки це не зникне. В той момент, коли зникає смак чаю і смак цукру, може здатися, що напій занадто кислий. Ну, прямо занадто кислий. Ти переливаєш, кладеш в холодильник, трошечки кислинки, холодильник може забрати, але я пропоную тобі метод вторичної ферментації. Він додасть солодкого, додасть цікавий унікальний смак і трошечки приб'ється кислинка. Ну, значно приб'ється кислинка. Ось. В наступному фрагменті розкажу тобі, покажу вже наглядно, як це відбувається. Два методи я пропоную. Перший – це коли заварка набирається після чаювань, приблизно п'ять чаювань, проварка це теж покажу. І другий варіант, друзі. Можна купувати, звісно, чай в магазині. Звичайний магазинний чай, але я пропоную все-таки взяти млинець триста п'ятдесят сім грамів шупуеру, вистачить разів на тридцять тобі заправити цілу банку камбучі, і ти заплатиш за цей млинець чотириста з чимось гривень. Ну, сам думай, сама думай, чи дорого це. Там приблизно потрібно одинадцять-дванадцять грамів чаю, це буде п'ятнадцять гривень еквівалентно, плюс шість столових ложок цукру, ну ще гривні три, п'ять і двадцять гривень, і в тебе повна банка камбучі. Це всі витрати. Реально це всі витрати. Я тобі покажу і метод з сухим проварюванням чаю, і з заваркою. Так, все наглядно буде. Дочекайся. Ну, я думаю, ти знаєш, скільки коштує в магазині камбуча. Я реально не розумію, за що платити. Чи ми купуємо бутилку так дорого, чи маркетинг дуже якісно продає користь від камбучі, ну вона дійсно корисна. Але самі по собі заморочки по приготуванні камбучі, вони в самому початку мінімальні. Зварити чай, чух розмішати, залити. Все за п'ять днів ти взагалі не чіпаєш. Воно саме собі ферментується, потім просто зливаєш, готова камбуча, все. Так, друзі, ще дуже такий момент важливий, що гриб зверху гладенький, а внизу він такий з чорними такими, може, як щупальцями бути, ну, таке не дуже виразний, не дуже гарний. І коли, ну, прям вже дуже негарний гриб, я пропоную раз в три тижні приблизно його промивати. Тобто ми повністю з банки дістаємо гриб, залишаємо трохи стартової рідини і прямо в мисочку, в фільтровану чисту воду промиваємо, зливаємо, потім ще раз в мисочку, він може відкисатись, навіть там цілий день покиснути, потім знову промити. Ну, тобто такі банні процедури, ну, просто для того, щоб менше цього осаду в тебе плавало, шматки грибів, ну, цей процес, щоб просто естетичніший був.
Ну що, далі вже практичні моменти. Коли я п'ю камбучу і що я від неї відчуваю? Ну, так як вона приготовлена на шупуері і там є тімін, тобто, ну, іншими словами, кофеїн, це стимулятор, то є ефект стимуляції. Ну, наприклад, якщо я вип'ю чаю пів літра, то камбучі для приблизного ефекту потрібно випити в два рази більше. Тобто вона не так сильно стимулює, як чистий чай. І знаєте, таке відчуття, от коли я п'ю чай, я прямо відчуваю цей підйом в процесі того, як я п'ю. А камбучу випив, і це так непомітно підкрадається, я навіть не можу відслідкувати, скільки часу. Ну, може, двадцять-тридцять хвилин я відчуваю, що в мене якось більше енергії, хочеться більше рухатись. Тобто, ну, вона стимулює, трошки стимулює, вона освіжає і дуже класно впливає на травлення. Я от, наприклад, якщо поїм, е, так нормально, чогось білкового, кашу якусь з'їм або бобові, і прямо одразу після їжі, там, ну, може десять-двадцять хвилин після їжі, я випиваю стаканчик камбучі чи два стаканчики, ну, десь двісті мілілітрів. От, і таке відчуття, що я просто як супу поїв. Тобто травлення краще за рахунок того, що там є ферменти, які допомагають травленню. Це чайна заварка з двох чаювань, зсипав, повністю пролив шупуер. Коли набирається десь з п'яти, з шести чаювань, я варю. Це я вчора проварив чай, вийшло приблизно два літра. І якщо трапилось так, що ти вже зцідив чай, тут вже немає заварки, але забув його поцукрити або цукру не було вдома, і чай охолов. Це не проблема. Ось на два літра чаю шість столових ложок з горкою цукру, кип'яточку розмішую, розбавляю, сюди перемішую і потім сюди. Ага, тут чогось не вистачає, да? Це стартова рідина. Це коли я зливаю камбучу, я зливаю не все, а залишаю, ну, десь на чашку, мілілітрів двісті. Якщо будеш зовсім мало залишати, дуже маленький шанс, що вийде камбуча з газами. Це впливає на газування. Так. Погана якість зйомки, але я думаю, що тут все зрозуміло. Десь двісті мілілітрів чаю треба залишати. А ось сам чайний грибочок тут вже помитий з вчорашнього дня, кисне в фільтрованій водичці. Грибочок сюди, чай з цукром сюди заливаю на п'ять днів і потім дістаю круту камбучу. Потім зверху накриваю марлею, щоб ніякі комашки не залетіли і ніяка пиль не попала сюди. Грибочок в баночці, стартова рідина налита, охолоджений чай з цукром тут. І як саме я заливаю? Як саме я заливаю, друзі, потрібно дуже обережно, дуже акуратно, якщо грибочок молодий, тоненький. Якщо він вже виріс, ну, можна вже не так акуратно, дивись. Елементарно, просто. Ну, Ну, отак. Дуже добре, якщо в тебе є якийсь графінчик. Ну, можна акуратніше. Можна набагато акуратніше. Ну, таке буває в чоловіків, це нормально. Так. Процес приготовки. Якщо ти не п'єш пуер або по якимось причинам ще не встигла набратися певна кількість заварки, а гриб вже хоче їсти, вже камбуча готова, пропоную взяти десять-дванадцять грамів самого дешевого шупуеру. Ну, я вважаю, що потрібно використовувати пуер. Ну, він якісніший просто, ніж магазинні чаї, навіть самий дешевий. Ось. одинадцять грамів такого чаю тобі обійдеться десь в п'ятнадцять гривень. Ну, думай сам, сама, дорого це чи не дорого. шість столових ложок цукру на два літри камбучі – це дорого чи не дорого? Це майже всі затрати. Так. І це проварюю. Зараз покажу, як я проварюю. Я думаю, по звуку чутно, що отот закипає. Вже можна закинути чайочок. Опа. Ось цей чай летить сюди. Він закипає, починає булькати, перевожу на маленький вогонь. Чекаю хвилин десять. десять хвилин легкого кипіння. Потім вимикаю, залишаю на конфорці, ще хвилин десять він настоюється. Ну, потім зливаю в іншу кастрюльку через сито, від'єдную чай від чайного листа. Чайного листа не має бути взагалі. І поки гаряче, додаю цукру, роблю це ввечері, за ніч все охолоджується і зранку заливаю чайний гриб чайочком. Ну а чай закипів і вариться. Вариться на маленькому вогні ще хвилин п'ять, і я повністю вимикаю, хай собі ще трошечки настоюється. Ось. Ну, така звичайна варка чаю бюджетного шупуеру. Залишаю посилання на самі бюджетні шу, які я вже пробував використовувати в варінні для камбучі. Так. Можеш перейти по посиланню і напряму одразу придбати собі. Вистачить надовго. Там млинець триста п'ятдесят сім грамів. Якщо по десять-одинадцять грамів використовувати, ну, на тридцять разів точно буде. Це готова комбуча, тільки що розлучена з грибочком, розлита по баночкам. Я трошечки не долив в баночки. Зараз покажу, для чого це. Насправді, якщо камбуча добре приготована, ну, п'ять днів в спеку літа добре проферментована, вона може бути ну, прямо ядова, ну, тобто кисла.
Якщо тобі дуже подобається кислий і сам такий природній смак, добре, але я рекомендую зробити вторичну ферментацію, трошечки нейтралізувати цю сильну ядрену майже оцтову кислоту і додати унікального смаку. Вторична ферментація, друзі. І це, це диня. Поки що це найкраще, що я винайшов по вторичній ферментації, трошки фер... трошечки експериментував. І диня, і персик. Або диня персик, або по окремості. Скільки потрібно дині, друзі? Ну це навіть забагато буде. Майже для двох літрів. Додаю диньки, друзі, в кожну баночку. Холодильник поки що не ховаю. дві, три, максимум чотири години в теплому приміщенні достатньо для вторичної ферментації. Після того, як я додаю диньку, я закриваю щільненько кришечкою, і воно собі поступово бродить вже з динею. Диня передає дуже класний смак, друзі, і напій після цього він тягнеться прямо. От щось схоже на якийсь гель чи вино, чи нефільтроване пиво, але без гірчинки. Ну, от щось дуже таке класне. От бачите, вже як пузирки такі пішли, вже камбуча сама по собі взялася за цей процес вторичної ферментації. Все, накриваю кришечкою декілька годин, і потім я кладу це в холодильник, зберігається в холодильнику довго, смачно, офігенно, корисно, дякую.